Я купив Switch два.
Ти що, дурний?
Ну і вирішив пройти ексклюзиви, які вже давно хотів зіграти, але не міг через відсутність першого свіча. Однією з перших ігор в моєму списку була друга Байонетта.
Oh my.
Відразу з чого я прихуїв, це не офігезність гри, а її ціна. Ціни на ігри другого свіча, як я вже казав, не просто космічні, вони галактичні, як сраний Маріо. Ну це і так ясно, всі вже це зрозуміли ще на презентації консолі, але я не очікував, насправді я знав, що за ігри десятилітньої давності я буду платити по дві тисячі, а то й більше. Новий картридж Bayonetta два, ну і плюс ваучер на першу, коштує дві тисячі гривень. В польському регіоні двісті дев'ять злотих і двісті п'ятдесят з першою Байонеттою. Наскільки треба мати наглість, щоб отримувати одну і ту ж саму ціну постійно і давати нещасні знижки тридцять максимум відсотків в тому немічному e-шопі. Добре, що він хоч не лагає, як на першому свічі. І то всі екзи так. Неважливо, коли вони вийшли, якого типу і якості гра, вони всі однаково коштують дорого, а саме двісті п'ятдесят злотих, якщо польський регіон. Або ще більше, якщо ігри другого свіча, або з якимись доповненнями. Ви просто вдумайтеся. Зельда сімнадцятого року випуску майже триста тридцять злотих, що дорівнює більше три тисячі сімсот гривень. Звісно, набагато вигідніше купити картридж першого свіча і докупити просто апгрейд, як у випадку з Breath of the Wild. Але навіть і це пізда як дорого. Коротше, фани Nintendo, мені вас шкода. І себе мене шкода. Отож, перейдемо до огляду. Bayonetta два вийшла ще в далекому, вже далекому дві тисячі чотирнадцятому році на Wii U. Хто не знає, це одна з найбільш прибуткових, ладно, я жартую, провалилась як має бути. Там і п'ятнадцять мільйонів не продали. Хоча консоль не прям мусорна, я вважаю. Навіть сама назва збивала людей з толку. Вони думали, що це якась про-консоль Wii, а не нова повноцінна. Та й фішка з екраном, мабуть, не всім зайшла. Ігор там було мало, та й вони майже всі були перевипущені на перший Switch, в тому числі і Bayonetta два у дві тисячі вісімнадцятому році. Зразу скажу за продуктивність. На другому свічі вона йде дуже добре, стабільні шістдесят кадрів, що не дивно, так як на першому Bayonetta два видає непогані результати. Апдейту ніякого під Switch два не було, та й напевно не буде, так як гра і так виглядає непогано і працює добре, чого не скажеш про третю частину, але зараз ми обговорюємо другу. Хто така взагалі Байонетта? Якщо ви не грали першу частину на П К чи консолях, так як перша на ексклюзив Nintendo, тоді я коротко вам опишу. Байонетта – це відьма.
<laughs> Yeah, boy.
А точніше відьма клану Умбра, яка прокинулась після п'ятсотрічного сну і не пам'ятає нічого про себе і своє минуле. В другій частині вона все так само буде дізнаватися все більше деталей про себе і про своє минуле.
金钱
Сама Байонета – це вишукана модна дама, яка поводить себе дуже елегантно. Це помітно навіть у стилі бойової системи. Що стосується сюжету, то він на диво тут доволі непоганий. Я, чесно кажучи, очікував чогось гіршого. Якщо коротко, то Байонета намагатиметься потрапити в пекло, щоб звільнити душу своєї подруги Жанни. Он вона. І по дорозі вона зустріне загадкового малого, якого звати Малий Локі. Локі так само, як і Байонета, пропив свою пам'ять, і єдине, що він знає, це те, що йому дуже треба на гору Фімбулвінтер. Ну і вони двоє, об'єднавшись, топають на дану гору. Звісно, прогулянки тут очікувати не треба, так як їм постійно будуть заважати ангели, демони, ну і загадковий чувак в масці Люмен Сейдж. Спойлер, це батько Байонети Бальдер. У Бальдера є око світу, і у Байонети є око світу. Їх є два. А головний антагоніст гри Лоптор. Це такий надприродний дебілко, який хоче забрати два ока назад і знищити світ.
秦香莲的三十。
Персонажі другої Байонети хороші, вони цікаві і за ними весело спостерігати. Гра зберегла свій трохи несерйозний тон, який був притаманний першій частині, і це навіть добре. Ензо і Лука, наприклад, додають грі трохи комічності, демонічний коваль Роден – це серйозність і несерйозність водночас, та й сама Байонета більшість гри ніби розважається. Але драми у грі також вистачає і якогось перебору у непотрібному гуморі немає. Коротше, всього потроху і збалансовано. Тепер поговоримо про головний плюс гри, а саме бойову систему. Bayonetta два – це приклад еталонного слешеру. Є незліченна кількість комбо-ударів, якими можна жонглювати під час бою. Сама героїня може начіпляти зброю як на руки, так і на ноги. Кожна зброя унікальна і має своє демонічне, так сказати, продовження у вигляді більшої атаки. Байонета може ухилятись від атак під час бою, а якщо зробити це прямо перед ударом, активується Witch Time, тобто час відьми. Під час Witch Time час на декілька секунд зупиняється для всіх, крім Байонети, і тоді можна навалювати ворогам по повній. Зброї у грі достатньо, і кожна дає якийсь унікальний ігровий досвід. Є зброя як ближнього, так і дальнього бою. Пістолети Байонети, Кафка Лук і рукавиці Ундіни в основному дальнобійні, а наприклад мечі Ракшаса, батіг Саламандри чи молот Такаміказучі – це зброя ближнього бою. Комбінувати зброю можна як завгодно, тому кожна бійка з ворогами набридати не буде. Також Байонета може начіпляти на себе два амулети, які суттєво допоможуть проходженню. Амулети можна купувати в Родена в його магазині Ворота Пекла. Там же ж ми купуємо нові прийоми, зброю, костюми і розхідні айтеми у вигляді льодяників. Льодяники також можна крафтити за допомогою спеціальної книги і елементів, які розкидані по локаціях.
Бувають вони трьох видів: зелені для здоров'я, жовті для захисту і фіолетові для поповнення шкали магії. Маю ще згадати, що не вся зброя може бути присутня в магазині під час проходження, адже для відкриття всієї потрібно збирати по локаціях спеціальні платівки, які ми віддаватимемо Родену. В підсумку можна сказати, що бойова система другої Байонети дуже класна і динамічна. Сприяє цьому також і безперервний екшен, який постійно тримає у тонусі і взагалі не дає занудьгувати. Тут буквально що дві-три хвилини новий бос чи якийсь цікавий ворог, який супроводжується шедевральною постановкою не тільки катсцен, а й взагалі геймплейних ситуацій. Щодо дизайну ворогів, то тут просто норм. Нічого видатного, але все ж є багато босів, які зроблені дуже креативно. Локації у грі непогано деталізовані, набагато краще, ніж у першій частині, хоча і без якогось вау-ефекту. На самих локаціях ми можемо знаходити монети для купівлі барахла в магазині, елементи для льодяників, самі льодяники, платівки, які я вже згадував, ну і арени Муспельхейму, де можна проходити спеціальні випробування. Нагороду за випробування дають спеціальні серця для збільшення здоров'я Байонети або перлини місяця для шкали магії. Більшість випробувань не сильно важкі, але й трапляються такі, які можна перегравати по декілька разів. Як, наприклад, випробування, де потрібно перемогти всіх ворогів тільки одним комбо. Ще після фіналу гри Жанна буде доступна як другий ігровий персонаж, і також стануть доступні додаткові рівні випробування під назвою Witch Trial. Що стосується музики, то вона на досить високому рівні. Звісно, всю увагу привертає музична тема, яка грає під час бою. Перероблена Moon River із фільму «Сніданок у Тіфані» мене приємно здивувала, і слухав я її з великим задоволенням. Ще кілька слів про графіку. Загальний візуал непоганий, якість текстур і деталізація в принципі терпимі як для свіча, тому тут навіть якщо би і хотілося домахатись, але немає до чого, та і не хочеться. Анімації персонажів якісні і реалізовані достойно. Вибачаюсь за не дуже якісні футажі, Nintendo просто бідна компанія і не здатна додати у свою нову консоль запис хоча б у Full ейч ді шістдесят еф пі ес, а той запис ще й тільки на тридцять секунд.
You serious?
Ціна. Ціна гри висока, адже регіональні ціни під Україну немає, так як Nintendo в Україні немає і невідомо коли буде, тому це жирний мінус. Оптимізація, як я вже згадував, доволі непогана, багів взагалі не траплялось. Ну що ж, враховуючи все перелічене по даній грі, можна дійти висновку, що Bayonetta два реально класна. Це приклад гри, в якій буквально кожна хвилина насичена цікавим, драйвовим і класним контентом. Platinum Games подарувала гравцям відмінний екшн-слешер, який, як я вважаю, просто замкнений ланцюгами Nintendo і обов'язково має вийти колись на інші платформи. Nintendo поки єдина компанія, яка ще досі тримається своєї ексклюзивності. Добре це чи погано?
Я навіть не знаю. А що я знаю точно, так це Bayonetta два достойний сиквел, який у всьому перевершив свого попередника, і оцінюю я його на дев'ять балів із десяти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи грали в Байонету і на які ігри свіча зробити огляд. Ну а ми зустрінемося вже в нових відео.